Брак кадрів, дефіцит комплектуючих і проґалини в законодавстві. Ці проблеми оприлюднюють у школах пілотування Б П Л А. Із ними ж стикаються й ті, хто ремонтує та збирає дрони. В Україні не існує повного забезпечення комплектуючими, деякі запчастини доводиться замовляти з-за кордону. Тисне й відсутність фінансування на подібні проєкти. Проте одну проблему держава може вирішити вже сьогодні. Детальніше у сюжеті.
Це Д С Н С-ний дрон, який був, скоріш за все, заглушений, і він от впав, і в нього побилися лопасті.
Засновник школи пілотування Б П Л А Віталій разом із командою проводить навчання із управління дронами. Курс організовують, зокрема, для правоохоронців, рятувальників та військових. Ці навчання мають попит, але є нюанс.
Не вистачає інструкторів і, <clears throat> відповідно, ресурси теж також, як би, вони давним-давно вже іссякли, також не вистачає іменно цих ресурсів для того, щоб постійно підтримувати, постійно докупляти нові дрони, нові акумулятори.
Кадрове питання тісно пов'язане із рекрутинговою кампанією в Збройних силах України. Річ у тім, що інструктори не отримують бронь, що дозволило б лишитися в тилу та навчати майбутніх пілотів. А дарма, вважає Віталій. Без професійних та досвідчених інструкторів неможливо за короткий проміжок часу підготувати людей до роботи з технікою в умовах бойових дій. На підготовку інструктора необхідно близько трьох місяців.
Зараз дуже велика потреба в навчаннях пілотів по Ф П В, велика потреба в навчаннях по крилу. Інструкторів забирають, забирають, а знайти нових, які готові працювати на волонтерських засадах, які е, здатні це робити, які здатні надавати матеріал, тому що треба навчати вміти, а не просто як би прийшов і розказав, тобто треба вміти подавати цей матеріал. Цих людей мало, їх просто фактично немає де брати.
Ще одна проблема – брак інженерів. Із повномасштабним вторгненням стало зрозуміло, наскільки цінними є такі спеціалісти. Хоча і їх потрібно навчати, щоб ремонт, наприклад, F P V-дрона займав мінімум часу. Залежні майстри і від наявності комплектуючих. Частину доводиться закуповувати у країнах Європи, оскільки в Україні виробляють не все для збірки безпілотників.
Філософія держави полягає в тому, якщо ти зібрав оцей дрон, значить ти є його розробником і ти маєш довести, що він відповідає тим тактико-технічним характеристикам, які ти заявив.
А це вже інший громадський простір, де також розвивають два напрями роботи з безпілотниками – навчання та збірка. Очільник організації Іван Подолян каже, кадрова проблема в цій частині воєнної галузі дійсно відчутна. Поки триває постійний пошук спеціалістів, попит на курси пілотування Б П Л А зростає. Вирішити це можна двома шляхами, вважає Іван.
Перший шлях – це коли м- ось такі осередки підготовки отримують договори, неважливо, комерційні, на комерційній основі чи не на комерційній, але що це офіційний договір про те, що наша інституція готує пілотів для якоїсь конкретної військової частини, для якоїсь конкретної там е, е, підрозділів, для, для Міністерства оборони, чи, ну, і так далі, і так далі. Е, і тоді є підстави для того, щоб бронювати цих людей згідно з того стандарту, тієї процедури, яка передбачена законодавством. Другий шлях – це розвивати осередки підготовки військових пілотів на базі тих підрозділів, на базі тих військових частин, де вони проходять основну свою військову підготовку.
Щодо забезпечення дронами, ще на етапі збірки найпростішої моделі тут також виникла потреба не лише в інженерах, а й в комплектуючих, які в Україні не виробляють. Для організацій, де об'єми роботи обмежені сотнею апаратів на місяць, це не настільки відчутна проблема, як для компаній, які хочуть нарощувати виробництво дронів у тисячі разів. Додаємо й високу вартість матеріалів, завезених з-за кордону. Через це страждають дрібні виробництва, які не працюють з іноземними постачальниками безпосередньо.
Імпортер його завозить для, не для виробництва, а для перепродажу, то він платить і П Д В, і мито. І виходить так, що величезна кількість таких дрібних майстернів переплачують десь відсотків тридцять для того, щоб от на, на дроні. І якби е, зняти оподаткування не з виробників дронів, а з групи товарів, от пере, пере, перерахувати ці комплектуючі, і неважливо, хто завозить, неважливо для яких цілей, все одно воно врешті потрапить на поле бою. То ми би могли виробляти там на тридцять відсотків більше дронів просто е, за ту ж саму суму коштів, яка от вливається в цю галузь.
В уряді ж зазначають, від початку повномасштабного вторгнення в Україні зростає кількість виробників Б П Л А. За даними Стартком Зе Ес У із посиланням на очільника Держспецзв'язку Юрія Щиголя, станом на дев'ятнадцяте жовтня в Україні виробництвом Б П Л А займаються двісті компаній. У Міністерстві цифрової трансформації влітку заявили, в країні таких виробників понад сотня. Так чи інакше, кількість вітчизняних літальних апаратів зростає, зокрема й через державну підтримку цієї лінії оборонпрому.
Ми багато зробили з точки зору і бюрократії, вбили там, де потрібно, маржинальність збільшили для компаній, які займаються Б П Л А, прибрали зайві податки, там П Д В, імпорт з, з імпорту комплектуючих з Б П Л А, також зробили там по списанню Б П Л А на фронті деякі речі, збільшили суму. Ну, тобто у нас були певні блокери, які потрібно вирішити, ми їх там вже, напевно, на сто відсотків вирішили, але будуть нові з'являтися, потрібно бути готовими до цього, і це нормально.
Серед нових моделей, які розробляють чи нещодавно допустили до експлуатації, можна назвати, зокрема, Б П Л А «Відсіч», «Сейкер Скаут» та найзагадковіший апарат «Бівер». Саме цю розробку запустили свого часу на Москву. Технологічні характеристики моделі тримають у секреті. Технологічний процес у цій галузі триватиме, додає Михайло Федоров, і анонсує нові проєкти.
То є Б П Л А, які фіксують і сканують все, що відбувається на полі бою і далеко в глибину ворога. Вони автоматично передають інформацію у форматі об'єктів на ситуаційну систему обізнаності. Далі ця система Допомагає військовим е, прийняти рішення, чим можна саме вразити конкретно, яка зброя є на цій ділянці фронту, що конкретно можна застосувати.
Також відбуватиметься обмін інформацією між різними комплексами безпілотників, які за потреби направлятимуть на ураження цілі чи розміновування території, додає урядовець. Над галуззю виробництва літальних апаратів ще треба працювати, але найскладніший етап – доведення необхідності розвитку виробництва дронів та навчання пілотів – уже пройдено. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».